Зробіть розряд, натисніть на помаранчеву кнопку.
Увага! Всім відійти від пацієнта. Розряд!
Почніть серцево-легеневу реанімацію.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор – це пристрій, який усуває аритмію серця. Тому він і називається дефібрилятор. Від латині приставка «де» – відміна, відміна фібриляції. Серцевий м'яз не викидає кров із себе в мозок. А це означає, що мозок помирає і само серце помирає від порушення кровообігу самого серця. Під час того, як ми через електроди здійснюємо розряд, серцевий м'яз завмирає і таким чином розряд усуває аритмію, фібриляцію. Але в цій ситуації, навіть якщо серце перезавантажилось і підхоплює свій провідний ритм, і починається викид із серця в мозок крові, цей викид настільки маленький, що мозок не отримує крові стільки, скільки потрібно. А це означає, що після розряду ми з вами продовжуємо масаж для того, щоб стиснути вже, сподіваємось, працююче серце, для того, щоб дати кров в мозок стільки, скільки потрібно для його життя, до прибуття працівників екстреної медичної допомоги. Пам'ятайте про це.